Електродріт на газовій трубі. До журналістів «Народного контролю» звернулися мешканці будинку, що на вулиці Пасічна, сорок сім. Люди скаржаться, що у їхніх квартирах часто іскряться розетки, виходять з ладу електричні прилади та побутова техніка.
В нашому першому під'їзді повністю треба міняти всю електропроводку, тому що в нас немає в кімнатах навіть і двісті двадцять вольт. Є до ста вісімдесяти доходить і горять всі коробки, іскрить.
Десять років тому у цьому під'їзді була пожежа через замикання електропроводки. З того часу мешканці не можуть спокійно користуватися електрикою у своїх домівках. Комунальники досі не усунули цю аварійну ситуацію.
Сусіда в десятій квартирі взагалі спалахнув комп'ютер, бо він якраз був включений. Тобто повезло, що він був вдома, що він встиг це якось там виключити. В нас холодильник згорів, телефони погоріли. Отак виглядає наше світло в під'їзді. Оцей дріт чорний, йде на весь під'їзд. І оце перемичка. Воно добрим часом перегоряє не раз, і аварійки викликали вже по сто раз.
Аби допомогти вирішити цю проблему, ми звернулися до начальника ел ка пе. За словами Андрія Луцишина, у дві тисячі тринадцятому році електропроводку полагодять.
Є лист районної адміністрації, є віза першого заступника міського голови включити даний об'єкт в титульний список ремонту об'єктів житлового фонду на дві тисячі тринадцятий рік.
Після втручання журналістів «Народного контролю ЗІК» проблему з електропроводкою в будинку на вулиці Пасічна, сорок сім вирішать. Мар'яна Дупнак, Зоряна Гнат, «Народний контроль», телеканал ЗІК.